Мар'яне, дуже емоційна гра. Е, Ви відігралися буквально на останній хвилині. За сім секунд пропустили третій м'яч. Е, Що сталося в тому епізоді? Це просто втрата концентрації. Що сталося?
Е, В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам, які дають нам можливість займатися любимою справою. А щодо ігри, ну, тільки що поговорили з хлопцями, ну, там хотів зберегти м'яч, як завжди вийшло в нашій ситуації, е, що м'яч відскочив до суперника і суперники наказали нас.
Е, В перерві відбулася зміна голкіпера, хоча Дмитро Бутов дуже непогано, ну, на мою суб'єктивну думку, відіграв, врятував команду. Е, Що стало причиною цієї заміни?
Е, ну, прийняли таке рішення, що С- Сашко відновився, він е, ногами непогано грає, тому десь е, і темп збивали, і хотіли, щоб Саня підходив е, своїми передачами десь відрізав, і так ми біля суперників створювали, біля воріт суперника створювали більше моментів.
Е, Як, яку загалом оцінку своїй команді за цей матч е, поставили?
Е, якщо дивитися на цілу ігру, що ми дв- відігрувались дві, два рази, е, то можна сказати, це хорошо. Але якщо вже пропустили в кінці і програли, тому, напевно, три з плюсом.
Дякую.